12 серпня, Закарпатська область. Ось показую сигнальне плодоношення персика Перкоче під назвою Неріне. Це якби Перкоче, по-моєму, персик, схрещений з абрикосом. Щось таке. Ну, персики гарні, такі як дуже яскраві, як апельсинки. На сонці такий рум'янчик може бути. Ось, плодів лишив небагато, деревце того року посадки. Ось так. Зараз хочу продегустувати, покажу на смак. Ну, смак, скажу відразу, думав, щось буде подібне до Т3, так м'якуш подібна, але цукру більше, мені кажеться. По соковитості так само, як і Т3. Соку є. Смачний. Цей можна куштувати спокійно, дуже смачний. Смак прикольний. Тому можу радити. Мені кажеться, на консервацію буде також він супер. Ну, смак мені подобається, я б таке їв. Дякую за увагу.